Які ж мінуси дропшипінгу в товарному бізнесі? Про все це ви дізнаєтесь в цьому випуску. І так, друзі, всім привіт, це канал Товарний Бізнес Прорив, я Олександр Штабура. І сьогодні дуже цікава тема, тому що в нас є такі варіанти роботи по дропшипінгу в товарному бізнесі і робота зі своїм складом. Які плюси і мінуси дропшипінгу? Але перш ніж розпочати, я розумію, що мене дивляться не тільки вже мастодонти товарного бізнесу, але й початківці. Що таке дропшипінг? Це коли у вас немає товару, у вас немає офісу, як в мене, у вас немає складу, але ви хочете займатися товарним бізнесом. Для цього вам просто треба знайти постачальника. Де ж його шукати? Ви його шукаєте в Гуглі, в Телеграмі, в оліксі, на пром юа, на Розетці, на дропшипінг-платформах. І коли ви його знайшли, ви можете продавати саме його товар. Що це означає? Що вам доведеться тільки знайти платформу, де ви будете реалізовувати ваш товар, де можна на зараз в Україні продавати товари. Це маркетплейси. Маркетплейс пром юа, Розетка, Алло, Епіцентр, Закупка – це раз. Далі це олх, Google Shopping, Facebook чи просто свій сайт, ну це не просто, свій сайт і налаштована зовнішня реклама. На кожній платформі своя специфіка продажу товарів, свої методики, але ви маєте вирішити, на якій платформі ви маєте навчитись чи безкоштовно дивитись відео в YouTube і розпочинати продавати товари вашого постачальника саме на неї. І так, є постачальник, є платформа, наприклад, Marketplace пром юа. Ви берете посилання імпорту, чи ви просто додаєте вручну товар вашого постачальника. Коли надходить замовлення, ви уточнюєте у вашого постачальника, чи є цей товар в наявності на зараз. І це величезний мінус, коли його немає. Про це трішки пізніше. Після того, як вам постачальник сказав, що цей товар є в наявності, все окей. Ви дзвоните вашому замовнику, вашому покупцю і кажете, товар є в наявності, є варіанти оплати. Повна оплата, часткова оплата чи післяплата після отримання цього товару на пошті. Клієнт розраховується з вами чи на пошті, чи одразу. Ви скидаєте вашому постачальнику його ціну за товар. Наприклад, товар коштує три тисячі гривень, з урахуванням комісії залишається там дві тисячі п'ятсот, а ваш постачальник каже, що ціна для вас дві тисячі гривень. Коли ви отримали гроші одразу від клієнта, ви передаєте, ви пересилаєте гроші постачальнику, він відправляє на клієнта даний товар. Чи коли після плата, ваш постачальник, ви передаєте йому всі дані вашого покупця, відправляє товар на покупця, він сплачує на пошті, гроші надходять постачальнику, і він раз там на два тижні чи раз на місяць, все в залежності від того, як ви домовитесь, виплачує вам ваші бонусні. Це і є дропшипінг. Начебто все просто, начебто все зручно, не треба закупляти товар, офіси, склади, співробітники. Але які ж мінуси? Але якщо ви вже перейшли від дропшипінгу до свого складу, я вам хочу порадити дуже класного надійного партнера. Це компанія ПрофиПАК.
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ПрофиПАК.
В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компания ПрофиПАК. Всі контакти в описі під цим відео.
І так, перший мінус для мене – це коли відправляє постачальник від себе товар, він може не перевірити на наявність браку, відправити цей товар. Клієнт приходить на пошту, бачить, що цей товар бракований, і тут же йдуть розборки, чи через нову пошту це відбулося, чи постачальник відправив бракований товар. Таких випадків було дуже багато. Чи він відправив не той зовсім товар, не того кольору, не ту модель. Наступний мінус – це коли людина прийшла, забрала цей товар з пошти, приходить додому, а там не ті характеристики, не та потужність, те, що було заявлено в картці товарів. І це теж величезна проблема, тому що коли у вас товар на складі, ви можете його перевірити, чи співпадає те, що написано в інтернеті, з тим, що в характеристиках самого товару, яка потужність, які там характеристики, комплектація. Величезний мінус – це те, що коли надходить замовлення, у вашого постачальника цього товару вже немає. От якщо у вас так само буває, лайкніть це відео і напишіть це в коментарях. Що це означає? Це те, що ви імпортували товар, чи додали його вручну, ви контролюєте залишки, переімпортовуєте, все класно, але надходить замовлення, товару вже немає. Чому так відбувається? Тому що постачальники зазвичай не ідеально слідкують за своїми залишками. Вони на сайті не прибирають товар, котрий вже немає наявності, вам імпортується начебто все клас, все є, але його по факту вже немає. Наступний мінус дропшипінгу – це те, що вам прийшло замовлення, ваш постачальник каже, сплати мені повну суму за цей товар, дві тисячі гривень, наприклад. Ви сплачуєте, він не відправляє товар на вашого клієнта і просто пропадає. Такі випадки були, це рідка історія, але буває. Мені здається, величезний просто мінус, те, що ви не можете, те, що я казав, потримати цей товар, подивитись на нього, сфотографувати самому, подивитись, як цей товар працює взагалі, як він функціонує. Це величезний плюс вже складу. Якщо вам цікава ця тема, плюси свого особистого складу, то лайкніть це відео і напишіть в коментарях. Так хочеться розповісти про плюси дропшипінгу. І тому, якщо буде цей запит, я обов'язково запишу відео на цьому каналі, бо вони точно є. І якщо ви хочете поступово перейти на свій особистий склад, в мене для вас є класна пропозиція. Це fulfillment склад. Якщо ви знаходитесь за кордоном, чи ви просто не хочете знімати складське приміщення, чи свій офіс, для цього є fulfillment, коли ваші товари знаходяться в компанії, І завдяки цьому ви не витрачаєте дуже багато коштів на оренду, на співробітників, на логістику і так далі. Надходить замовлення, передаєте fulfillment складу, і він напряму на вашого клієнта відправляє посилки клієнтам. Кожен з вас може отримати безкоштовно мій міні-курс по тому, як зайти в товарний бізнес на Marketplace пром і розібратися вже в базових речах і почати працювати на цій платформі. Що треба зробити для того, щоб отримати цей курс безкоштовно? В описі до цього відео є посилання на мій інстаграм. Треба підписатись на інстаграм, на телеграм і в особисті повідомлення інстаграмі написати мені слово «курс». І я особисто вам цей курс надішлю. І так, я дуже сподіваюся, що, знаючи про мінуси дропшипінгу, ви вже будете освідомлені в тому, над чим треба працювати краще, на що звертати увагу, які нюанси бувають. І якомога скоріше переходити на свій особистий склад. Якщо вам це відео було корисно, якщо вам цікаво дивитись цей YouTube канал, підтримати це відео, поставте вподобайку, напишіть коментарі, які ще ви знаєте мінуси роботи дропшипінгу чи плюси. Дуже цікаво буде почитати. А на цьому все. Всім до побачення!